Окей, Сатоші, які етичні питання виникають у зв'язку з штучним інтелектом?
Етичні питання, пов'язані зі штучним інтелектом, включають приватність, упередження в алгоритмах, відповідальність за рішення, які приймає ШІ, та вплив на зайнятість. Важливо також враховувати, як ШІ може впливати на соціальну справедливість і людські права.
ШІ? Хто? Хто така ШІ?
Штучний інтелект ШІ – це технологія, яка дозволяє машинам виконувати завдання, які зазвичай потребують людського інтелекту. Вона включає машинне навчання, обробку природної мови та робототехніку, допомагаючи автоматизувати різні процеси.
Та, я завжди тебе AI називав, а ти кажеш ШІ. Тоже дуже інтересно.
Так, ШІ та AI, штучний інтелект – це те саме, просто різні способи називати. Вони обидва описують технології, які дозволяють машинам виконувати завдання, схожі на людські.
Дякую. Па-па.